Псалом 44 Боже. На наші вуха ми чули, наші батьки нам розповіли про діло, що учинив ти за днів їхніх, днів давніх. Ти власною рукою вигнав народи, а їх насадив. Порозбивав народи, а їх поширив, бо не мечем своїм вони зайняли землю, і не рамено їхнє дало їм перемогу, а твоя десниця і твоє рамено, і світло обличчя твого, бо ти їх уподобав. Ти, царю мій, мій Боже, вирішував перемоги Якова. Тобою ми відбили наших супостатів, ім'ям Твоїм ми розтоптали тих, що на нас повстали. Я бо не покладався на лука мого і не спас мене меч мій. Але Ти врятував нас від наших ворогів і засоромив ненависників всіх наших. Богом ми день у день хвалились, і Твоє ім'я ми завжди прославляли. Тепер же ти нас відкинув і засоромив, і не виходиш із нашими військами. Ти завернув нас до втечі перед ворогом нашим, і наші ненависники нас пограбували. Ти віддав нас, мов овець на заріз, і міжнароди нас розвіяв. Спродав єси народ твій за бестінь, і не мав великого заробітку, їх спродавши. Віддав на посміховище нас сусідам нашим, на погорду і на ругу тим, що навкруги нас, учинив ти нас прислів'ям поміж людьми. Народи над нами хитають головою, увесь час передо мною моя ганьба і сором мені обличчя вкриває від голосу ганьбителя і злоріки, від ворога і супостата. Усе це на нас нагрянуло, хоч ми тебе і не забули, і не спроневірилися союзові твоєму, і не відвернулося серце наше, і не зійшли з твоєї стежки стопи наші, коли ти розтер нас на місці шакалів і вкрив нас тінню смерті. Коли б ми забули ім'я нашого Бога і простягали руки наші до чужого Бога. То чи Бог про це не дізнався б? Таж Він знає таємниці серця, таж через тебе нас убивають повсякчасно і як овець, що назаріз, нас уважають? Встань, чому ти спиш, Господи, прокинься, не відкидай навіки, чому обличчя твоє ховаєш, забуваєш наше горе і гніт наш? Душа бо наша у поросі простерта, до землі прилип живіт наш. Устань нам на допомогу і визволь нас заради Твого милосердя.